Сьогодні пропоную оглянути доленосне рішення, яким суд визнав протиправною бездіяльність Т Ц К, що полягала у невнесенні до Єдиного державного реєстру призовників відомостей про непридатність громадянина до військової служби та виключення його з військового обліку на підставі пункту третього частини шостої статті тридцять сьомої Закону України "Про військовий обов`язок і військову службу", а також зобов'язав відповідача внести відповідні відомості до Єдиного державного реєстру призовників. Текст рішення я опублікував в телеграм-каналі "Дзвінок адвокату" за посиланням в шапці профілю. Позивачем було оскаржено протиправну поведінку відповідача, який не виключив позивача з військового обліку на підставі постанови військово-лікарської комісії як такого, що визнаний непридатним до військової служби. Які ж факти було встановлено під час судового розгляду? Відповідач всупереч приписам закону своєю протиправною бездіяльністю не завершив процедуру виключення позивача з військового обліку, а саме не вніс належних відомостей до реєстру про виключення позивача з військового обліку. Обов`язок дотримання процедури виключення особи з військового обліку покладено на посадових осіб районних територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Відтак, неотримання відповідним Т Ц К позовних вимог щодо реалізації процедури виключення позивача з військового обліку може створювати негативні наслідки для позивача у майбутньому. Тому суд апеляційної інстанції констатував, що відповідач допустив протиправну бездіяльність щодо позивача, яка полягала у невнесенні відомостей про виключення позивача з військового обліку до реєстру. Таким чином, встановивши наявність законних підстав внести відповідні відомості про позивача до реєстру, колегія суддів дійшла висновку про задоволення позову щодо визнання бездіяльності відповідача протиправною. А що Т Ц К? Відповідач заявив, що це не справа суду встановлювати, придатний чи непридатний. Ті, хто дивиться канал "Дзвінок адвокату", вже чули про так звані дискреційні повноваження. Суд обґрунтував свою позицію таким чином. З урахуванням тієї обставини, що дії відповідача не ґрунтуються на дискреційних повноваженнях відповідача як суб'єкта владних повноважень, оскільки алгоритм їх дій чітко зазначений законодавчо, у даному випадку задоволення позову у частині дій зобов'язального характеру не є втручанням у дискреційні повноваження відповідача. Все. Усім скептикам, які вважають, що правосуддя в Україні не існує, рекомендую уважно прочитати це рішення суду. Ще раз наголошую, за свої права треба боротись. Як це зробити, ви дізнаєтесь у наступних випусках на каналі "Дзвінок адвокату". Чекаю на ваші запитання та вподобайки. А хто ще не підписався на канал "Дзвінок адвокату", зробіть це прямо зараз.